Всім привіт! І ось настав час висаджувати тюльпани. Нагадаю, що ці тюльпани я купляла після вигонки, тому тут от різні за величиною цибулини. Перед тим, як висаджувати, потрібно обов'язково їх просортувати і чуть-чуть позривати оцю таку стару шкірку. Таке лушпиння, оце таке старе. Обов'язково знімаємо і будемо замочувати у фунгіциді, тому що ось є різні цибулинки, є деякі пошкоджені. Обов'язково треба замочити від хвороб. Так, ну спочатку я сортую. Сортую як? Дивлюсь, от, наприклад, є ось така гарна велика цибулинка, так? Я її буду складати окремо таких розмірів, приблизно з такої цибулинки і буде квітка. А от з таких маленьких не буде ж нічого, але все рівно треба їх посадити для того, щоб вони наросли, ці цибульки. І через рік-два з такої цибулинки також буде тюльпан. Але для цього, кажу, щоб не всі разом, я хочу їх розсортувати. Так, і починаю своє сортування. Буду розбирати, кажу, цю старе лушпиння обов'язково знімаю, тому що під ними можуть бути спори хвороб, грибки. Тому бажано, ну, максимально наскільки виходить, звичайно, щоб не пошкодити цибулинку, зняти. Ось тут вже такі маленькі пагінчики в цієї цибулинки вже навіть є. Так. Зараз поки перебираю, а далі буду замочувати. Посортувала цибулинки тюльпанів. От скільки в мене вийшло таких більшеньких цибульок. І ось маленьких, звичайно, більше, ніж більших, але будемо, звичайно, всі садити. Перед посадкою обробляю фундазолом від хвороб. Так. І для цибулин нам потрібно на 2 літри води розвести 10 грам фундазолу. У нас 10 грам в пачечці. І на 2 літри води ми розводимо його. Так, і будемо замочувати цибулинки на 3 години. Я спочатку замочу більшенькі свої цибульки, от, а потім уже меншенькі. Ось так все.
Залишаю на 3 години. За цей час можна приготувати посадкову яму. Садити я буду у ящиках. Пройшло вже 3 години. І зараз я свої тюльпани хочу дістати з цього розчину на серветку, і щоб вони трошечки просохли. І піду висаджувати. Посадкові ями мої вже готові. В ящичках буду висаджувати і присипала таку подушечку із піску. Так, і тут ще один таких два ящичка. Я думаю, що мені вистачить. Ось десь приблизно на такій відстані буду їх садити. Розмістила у двох ящичках свої тюльпанчики і зараз їх засиплю землею. І буду чекати цвітіння, дуже надіюсь на них. Весною обов'язково вам покажу. А от таких ящичка у мене вийшло дрібних цибулин. Тільки ці ящички набагато більші. Також посадила, нехай нарощують цибулинку. Так, всім дякую за увагу і зустрінемось.